Якщо хтось бачив інформацію про те, що російський прапор вже на Сумщині, то це фейк. На Сумщині російський прапор знищено, повідомив Зеленський. ЗСУ контролюють ситуацію в Сумській області. Станом на ранок росіян в селі Рижівка немає, запевняє президент. Російські агресори спробували реалізувати операцію пропагандистського характеру в селі Рижівка Сумської області. Станом на ранок прапор РФ було знищено. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Він розповів, що сьогодні день розпочався з доповіді головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Обговорилась ситуація на кожному з напрямків фронту. Зеленський запевнив, що українська армія контролює ситуацію в Сумській області, а також ворог продовжує використовувати диверсійні групи, які наші воїни успішно нищать. А також Зеленський назвав найскладнішу ділянку фронту. Президент запевнив, що керівництво держави й армії докладає максимум зусиль, щоб в українського війська було більше зброї, більше техніки, більше сучасних систем. Зеленський заявив, що найскладніша на фронті ситуація залишається на Покровському напрямку Донеччина. Там майже щодня найбільший тиск окупанта, щодня найбільша кількість боїв. Лише завчора там відбулося більше 40 атак ворога. Зеленський додав, що Україна обов'язково захистить себе. Ну а далі розберемося, чому Керченський міст в Криму перекрито. Вночі в кілька районах Криму пролунали потужні вибухи, через що було перекрито міст. Телеграм-канал «Кримський вітер» зазначає, що вибухи були чути в Євпаторії, Красноперекопську, в Джанкої та низці інших населених пунктів. Також місцеві жителі повідомляли, що чули 4 потужні вибухи, від яких навіть стіни тремтіли, а в деяких населених пунктів зникла електрика. Зазначено, що всі 4 ракети прилетіли по наземному об'єкту біля Євпаторії, майже по вертикальній траєкторії. Російські пропагандисти заявляють, що це були ракети «Атакамс», а також окупанти повідомили про нібито знищений безекіпажний катер та атаку БПЛА по енергомосту на Крим у Краснодарському краї. Плюс в соцмережах повідомляють, що український дрон пошкодив буксир у РФ. Атака на буксир «Інженер Смірнов» та баржу секція номер 179 сталася ще ввечері 8 червня, але відомо про неї стало сьогодні, 10 червня. В Росії заявляють, що безпілотники ЗСУ атакували буксир та баржу. Про це пише російське видання «База». За даними видання, капітан буксира доповів, що в результаті атаки у баржі є незначні пошкодження вище ватерлінії, що спасло буксир від потоплення.
А також у буксира вибито шибки, а двоє членів екіпажу дістали легкі поранення. Оскільки ходові можливості буксира не були втрачені, капітан вирішив повернутися до порту Азов в Ростовській області. Наостанок. Магучих вдруге поспіль виграла золото чемпіонату Європи. Таким чином, Магуча стала першою в історії спортсменкою зі стрибків у висоту, що здобула більше двох вищих нагород на чемпіонатах Європи. На чемпіонаті Європи у Римі українська чемпіонка зі стрибків у висоту Ярослава Магучих захистила чемпіонський статус. Про це повідомляється на сайті Федерації легкої атлетики України. Так, Магучих подолала висоту у 2 метри і 1 сантиметр, перевершивши спортсменку із Сербії Ангеліну Топич, яка стрибнула на 1 метр 97 сантиметрів. І ще одна українка Ірина Геращенко посіла третє місце у фіналі чемпіонату з результатом в 1 метр 95 сантиметрів. Путін просто скаженіє. Росіяни намагалися просто ретельно ховати і оберігати свій такий найнепомітніший літак Су-57, але не вберегли. Реакція Кремля на ураження літака Су-57 виявилася дуже гострою, повідомив представник Головного управління розвідки Міноборони України Андрій Юсов. Він зазначив, що Путін справді скаженіє і реакція в Кремля була дуже гаряча і відчутна. Насправді, такий літак навіть не потрапляв у повітряний простір України, тому що боялися, росіяни боялися їхнього збиття, так розповідає Юсов. Також, за словами Юсова, росіяни завищували характеристики Су-57 з метою продажу та присутності на міжнародному ринку озброєнь. Я вам нагадаю, що 9 травня ГУР заявило про перше ураження літака Су-57 в Росії. І це не просто удар по літаку, це удар по іміджу російської авіації. Я вам нагадаю, що Су-57 – це найсучасніший винищувач в Росії. Це літак п'ятого покоління. Згідно з даними з відкритих джерел, в Росії не більше 10 таких літаків. ВКС РФ отримали перший серійний винищувач цього типу лише в грудні 2020 року. Вартість програми Су-57 оцінювалася в суму 10 мільярдів доларів. Далі поговоримо просто про розгром ППО в Криму. Внаслідок нічної ракетної атаки пошкоджено два комплекси С-300 та 4 РЛС.
Загинув один російський військовослужбовець, ще шестеро було поранено. Вночі Крим атакували щонайменше 10 ракет «Атакамс». Жодна з них не була збита. Чотири ракети влучили по місцю дислокації 31-ї дивізії ППО Міноборони РФ у Джанкойському районі. Пошкоджено дві радіолокаційні станції. Поранено одного військовослужбовця. Ще чотири ракети влучили по місцю дислокації цієї ж дивізії, але в Сакському районі. А ще дві ракети влучили по місцю дислокації 31-ї дивізії ППО МФ РФ у Чорноморському районі за кілька кілометрів від села Громово. Там пошкоджено ще дві РЛС та два комплекси С-300. Один військовослужбовець загинув, четверо поранено. Так повідомляє телеграм-канал Астра із посиланням на свої власні джерела. А я вам нагадаю, що сьогодні, 10 червня, росіяни вчергове перекривали Керченський міст, а соцмережі повідомляли про вибухи в Євпаторії, Красноперекопську та Джанкої. А також бійцям ППО РФ наказали евакуюватися з Криму разом зі своїми сім'ями. Цей розвиток подій збігається з переміщенням систем ППО в Білгородську область, через що Крим залишається без належного прикриття. Військовослужбовці ППО отримали наказ на евакуацію сімей з Криму, а окупанти створюють там просто нові мобільні групи для боротьби з дронами. Про це повідомляє партизанський рух АТЕШ. Я вам нагадаю, що раніше дрони СБУ вразили в Криму російський комплекс дальнього радіолокаційного виявлення вартістю в близько в 100 мільйонів доларів. Можливо, Російська Федерація наразі почала рахувати гроші і замість дорогих систем ППО створять в Криму мобільні групи, які будуть нищити українські дрони. А дорогі системи просто передислокують, наприклад, в Білгородську область. Але питання в наступному: а як захищати Крим від ракет? Чи може росіяни готують черговий жест доброї волі? Далі поговоримо про те, як Росія пригрозила бити по Заходу. Справа в тому, що літаки F-16, які Україна зберігатиме за кордоном, вважатимуться законними цілями. Планується, що певна кількість винищувачів F-16, а які партнери передадуть Україні, будуть зберігатися на безпечних авіабазах за кордоном, щоб не стати мішенями для атак Росії. Крім того, це буде резерв для заміни несправних літаків та під час проведення регламентних робіт. Про це повідомляє начальник авіації командування повітряних сил ЗСУ Сергій Голубцов.
Тим часом в Росії заявили, що вважатимуть надані Україні F-16 законними цілями, якщо літаки братимуть участь у бойових вильотах, включаючи і аеродроми, на яких вони базуватимуться, з усіма наслідками, що випливають. Так заявив голова оборонного комітету Держдуми РФ Андрій Картаполов. На цьому в мене все. Підписуйся обов'язково на канал. Ми тут слідкуємо за подіями, як в Україні, так і в світі. До зустрічі!